Росіяни перевернули ситуацію на Курщині, пішли в атаку попри наступ Зе Ес У. Ворог має успіхи. Застосовує нову тактику із бійцями К Н Д Р. Що відбувається у Курській області? Подробиці далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Українська армія має успіхи у Курській області. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. У матеріалі американських аналітиків йдеться, що Зе Ес У просунулися на північний захід від Суджі. Водночас доводиться і запекло оборонятися від російських атак. Сили спецоперації поділилися кадрами штурмів армії Росії на Курщині. Загарбники попробували наступати на один із населених пунктів, при цьому використовували важку техніку. До цілі вона не доїхала. Зазначається, що оператори дронів уразили два танки та три броньовані машини окупантів, а крім цього, у росіян є втрати серед особового складу. Українські Б П Л А ліквідували також чотирьох військових Р Ф, які намагалися зайняти позиції Зе Ес У. Втім, у росіян теж є успіхи на Курщині. Мапа DeepState свідчить, що за останню добу близько чотирнадцять квадратних кілометрів перейшли із сірої зони під контроль Росії. Зокрема, ворог частково витіснив Зе Ес У із Новоіванівки і просунувся на північ від Малої Локні. Російські зет-блогери також запевняють, що армія Росії відбила назад Стару Сорочину, Кругленьке, Погребки і Леонідове. Проте DeepState не підтверджує цю інформацію. Так звані воєнкори стверджують, що сили загарбників завершили зачистку навколо Бердіна і Новосотницького, де кілька днів наступали Зе Ес У. Окупанти нібито просунулися у Руському Порічному неподалік Черкаського Порічного, а також Махнівки. Проте доказів цьому немає. У спробах вибити Зе Ес У із Курщини російське військо не гребує вбивством своїх співгромадян. За словами речника тимчасової військової комендатури на території Р Ф Олексія Дмитрашківського, від початку операції в Курській області тільки у Суджі від обстрілів окупантів загинули тридцять шість жителів, ще близько сотні поранені. Росія стирає з лиця землі власні села. Далі цитую. Мирне населення перебуває вдома або в інтернаті в основному, тому що ворог значно активізував обстріли населеного пункту Суджа і прилягаючих до нього сіл. Багатьох вже просто немає. Кінець цитати. Зокрема, окупанти знищили Свердлікове, Лебедівку, Малу Локню, Дар'їне, Махновку і Плехове. Дмитрашківський додав, що за останні дні по Суджі прилетіли щонайменше три ворожі ракети Ес триста.
Виходячи із даних Генштабу, саме Курський напрямок нині найгарячіший. На нього припадає більше сорока відсотків штурмів ворога. На Покровському і Курахівському напрямках сумарно відбувається менше атак. Частково росіянам вдалося активізувати штурми під Курськом завдяки допомозі від ка ен де ер. Військовий із позивним «Алекс» пише, що командування Росії відправляє в наступ змішані групи бійців. Туди входять як росіяни, так і північнокорейці. Через це у солдатів ка ен де ер вже з'явилися рації для координування дій, але бійці Кім Чен Ина надають перевагу древній методиці. Цитую. З прикольного пацани відмічають, що в таких групах у корейців є такий собі заводіла, який бігає з колокольчиком, волає щось корейською і намагається збирати їх докупи. Видно, до кінця не зрозуміли, навіщо їм дали радійки. Кінець цитати. У Генштабі тим часом нагадали, що Пхеньян відправив Москві на допомогу майже дванадцять тисяч солдатів. Близько чотирьох тисяч із них вже загинули або зазнали поранень. Попри це, ситуація на Курщині важка. Шановні глядачі, а як вважаєте ви, чи зможуть наші воїни втримати цей плацдарм до переговорів про завершення війни і чи вдасться зберегти цей козир? Напишіть свої думки у коментарях. Росія знову у вогні. Цього разу пожежа вражає масштабом. У ніч на восьме січня сирени та вибухи лунали у Енгельсі Саратовської області. Місто атакували безпілотники. Жителі чули звуки прольоту Б П Л А та нарахували десятки вибухів. Вони припустили, що ціллю безпілотників був військовий аеродром. Там армія Р Ф тримає свої стратегічні бомбардувальники, які обстрілюють українські міста. Дехто припустив, що влучання сталося у нафтобазу. У будь-якому разі палало добряче. Місцеві мешканці були шоковані. На відео чути, як вони підтверджують, збити вдалося далеко не всі безпілотники.
Вообще, как обычно, лётку взрывают. А прожектор прям так страшно, знаешь, когда это видел в фильмах о Второй мировой войне, когда война, прожектор. А где прожектор? Там, по той стороне.
Это у нас там лётка.
По-моему, да.
Ну, там станция они.
Вон там же станция.
Смотри, как в небе взорвали беспилотник.
Один взорвали, а, бля, остальные что? Вон он, слышь, летит.
Угу.
Слышь, а не видно ночью. Все опять полыхает. Смотри, как горит. На. Еще один что ли, хлопнули, да?
Згодом губернатор Саратовської області Роман Бусаргін визнав прильоти у Саратові і Енгельсі. Однак максимально применшив масштаб атаки. Чиновник стверджує, що пошкоджень зазнало лише промислове підприємство, яке саме не уточнив. А всі екстрені служби нібито вже займаються ліквідацією наслідків. Журналісти оперативно проаналізували кадри пожежі в Енгельсі і виявили, що палає нафтобаза комбінату «Кристал». Невдовзі їх версію підтвердив Генеральний штаб зе ес у. Українське командування заявило, що ця нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром Енгельс-два, де базується стратегічна авіація ворога. І ураження такого об'єкта створює серйозні логістичні проблеми для загарбників і суттєво знижує їх можливості завдавати ударів по мирних українських містах і цивільних об'єктах. І хоча губернатор Саратовської області заявив про оперативну ліквідацію наслідків цього влучання, все виявилося значно складніше, адже пожежу на нафтобазі так швидко не усунеш. Як видно на ранкових кадрах, об'єкт досі палає і, ймовірно, доведеться чекати, поки все не догорить. Гаряче було не лише у Саратовській області. Ще з вечора сьомого січня Б П Л А атакували Білгородщину. Губернатор В'ячеслав Гладков повідомив про збиття кількох дронів. Але без наслідків нібито не обійшлося. Зокрема, у селі Стрілецьке уламки пошкодили дах і фасад приватного будинку, а у Нікольському начебто на подвір'я залетів боєприпас. Мовляв, постраждали будівля та автомобіль. Схожі наслідки і у селищі Політадєльський через тут уже атаку еф пі ві-дрона. Окупанти також полювали на безпілотники у Брянській області. Очільник цього регіону похвалився знищенням трьох дронів і відсутністю руйнувань. Але скільки всього Б П Л А літало в областю, він не уточнив. Підсумки атаки підбили у ворожому Міноборони Р Ф. Там нарахували аж тридцять два збиті безпілотники. Найбільше у Саратовській області – одинадцять штук. По чотири на території Курської і Ростовської областей, по три над Білгородщиною і Брянщиною, два під Краснодаром, один у Волгоградській області та чотири над акваторією Азовського моря.
Непокоїть росіян не лише українські безпілотники, а й дрони НАТО. Зокрема, американський розвідувальний Б П Л А Global Hawk зафіксували над територією Естонії. Там він тривалий час намотував кола поблизу Псковської і Ленінградської областей. Відстань до них становила близько п'ятдесяти кілометрів. У російських пабліках припустили, що дрон збирав інформацію для Зе Ес У, однак, звісно, доказів цьому немає. Global Hawk – це стратегічний розвідувальний Б П Л А США. Він може літати на висоті до вісімнадцяти тисяч метрів і перебувати у повітрі до тридцяти шести годин. Друзі, стежте разом із нами за наслідками атак по Росії, тож підписуйтесь на «Фабрику новин» і не забудьте поставити вподобайку під цим випуском.